Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Семирічний хлопчик помер у стоматології. Ми зв'язалися з приватною клінікою, де все трапилось.
Для нас це теж трагедія.
Чи можна передбачити наслідки наркозу для дитини?
Лікарям лікувати під наркозом набагато простіше.
тридцять першого березня йому мало б виповнитися вісім років. З наших джерел нам відомо, що на лікування зубів хлопчика привіз батько. Але неочікувано зупинилося дихання. Продовж двох годин медики проводили реанімаційні заходи, але врятувати дитину так і не вдалося. Це трапилося у приватній клініці в Києві. У соцмережах, звісно, цю ситуацію бурхливо обговорюють. Саме там ми знайшли зачіпку, що це за клініка. Тож, звісно, поїхали туди. Тут нам сказали, що інформацію не можуть ні підтвердити, ні спростувати.
Якщо побажаєте, можете залишити контакт свій, це все, що я можу зробити, і передати там якомусь вищому керівництву, в офіс і так далі.
Да, давайте запишіть, будь ласка, мій контакт, але єдине, що потрібно знати, що у нас завтра в ефірі буде сюжет.
Згодом передзвонили і інформацію щодо загибелі хлопчика підтвердили.
Ми не можемо розкривати жодні деталі. Наша офіційна позиція – це в першу чергу співчуття родині, батькам. Я думаю, ми всі не можемо уявити, що вони відчувають. От. Але також для нас це теж трагедія.
Кажуть, обмежені і лікарською таємницею, і таємницею слідства.
Ми зацікавлені в справедливому, об'єктивному розслідуванні цієї ситуації.
Угу. А що зараз з анестезіологом, який вводив цей наркоз?
Відсторонена від роботи, буде проводитись також внутрішній розбір.
Вже відкрито кримінальне провадження, каже Ірина Винокурова, речниця Київської міської прокуратури.
Розпочати досудове розслідування за фактом можливого неналежного виконання своїх обов'язків лікарями. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до трьох років і також із забороною займатися своєю професійною діяльністю.
Точна причина смерті хлопчика невідома. Наразі над цим теж працює слідство. Однак такий випадок далеко не перший. У Львові просто у стоматологічному кріслі помер п'ятирічний хлопчик. Виявилось, лікарка використовувала підроблений сертифікат. Їй оголосили про підозру у вчиненні низки злочинів, включаючи неналежне виконання професійних обов'язків та підробку документів. А два роки тому в Тернополі помер хлопчик, якому не виповнилося й двох років. Також у стоматології під час загального наркозу. Хірургу оголосили підозру.
Ганна Крилова – головна лікарка та власниця дитячої стоматології.
Всі наркотичні препарати мають певні побічні реакції, і передбачити їх, на жаль, дуже важко. В мене на цьому тижні була дитина дев'ять місяців, і їм теж пропонували лікування в наркозі. Я була обурена, бо це такий маленький вік, що наслідки, як ця дитина потім вийде з цього наркозу, вони невідомі. Кожного року трапляються такі смертельні випадки. Мене завжди цікавить, що має хтось померти для того, щоб знову батьки почали задумуватись, що, може, цього не варто робити.
Ганна каже, лікарі просувають наркоз, тому що під його дією легше лікувати.
І, звичайно, лікар не стресує, дитина лежить спокійно, кажуть, що дитина не відчує ніякого болю, стресу, тому давайте робити під наркозом, під таким знеболенням загальним, тому що це простіше для дитини. Але насправді це набагато простіше, в першу чергу, для лікаря.
Тож сама Ганна лікує під наркозом у вкрай рідкісних випадках, таких як епілепсія чи то захворювання, коли шкіра від будь-яких дотиків подразнюється. Але чи можна передбачити найгірше? Запитуємо дорослу та дитячу лікарку-анестезіологиню Христину Чомоній.
Від цього не застрахований ніхто і ні в якому віці свого життя.
Однак певні дослідження перед наркозом все ж внесуть ясність. У першу чергу це аналіз крові.
Для того, щоб бачити, чи немає в нього зараз якихось чи вірусних інфекцій, чи якихось бактеріальних інфекцій, має бути у нього зроблена коагулограма. Також це має бути біохімія. І вже в залежності від того, який пацієнт, якого віку, анестезіолог може скерувати на функціональне обстеження, тобто це або на кардіограму, або на ехокардіоскопію.
Також шлях до наркозу через сімейного лікаря.
Мають подивитися, чи немає у пацієнта загострення хронічної хвороби перед лікуванням, або чи немає якогось гострого стану, який потрібно спочатку пролікувати, а вже пізніше йти на лікування в умовах наркозу.
Христина розповідає, що існує чіткий алгоритм роботи з алергопробами. Він прописаний у наказі від МОЗу. На алергопроби відправляють тих пацієнтів, які не знають своєї реакції на місцеві анестетики. Про це лікарі дізнаються з анкети опитувальника.
Йому роблять або підшкірно, або шприц-тестами реакцію. Він на неї вперше не реагує, але його імунна система, яка дуже розумна, вона запам'ятовує вже цей алерген, і в неї виділяється специфічний імуноглобулін Е. І коли вже пацієнт приходить і сідає в крісло стоматолога, його розумний організм вже містить ці алергени. Таким чином, алергопроби у пацієнтів, яких реакції на місцеві анестетики раніше не було, вони не є рекомендованими.
Тобто за алгоритмом детальний огляд у алерголога перед наркозом мають проходити лише ті пацієнти, у яких раніше була реакція на анестетики, тобто медикаментозна алергія. А от для тих, в яких все проходило нормально, алергопроби взагалі не рекомендуються.